Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте представити доповідь на тему «Несприятливі фактори воєнного періоду та їх вплив на розвиток та прогресування неалкогольної жирової хвороби печінки». Метою дослідження було оцінити основні епігенетичні фактори, які потенційно можуть впливати на перебіг неалкогольної жирової хвороби печінки під час війни. Нами було проведено анкетування 60 хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки після початку війни в Україні, з яких 36 було чоловіків та 24 жінки, за допомогою розробленого нами опитувальника, який захищений патентом України. Середній вік хворих складав 52,3 роки. Рівень гормонів стресу досліджували за допомогою імуноферментної реакції. Отримані наші дані дорівнюють з показниками хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки у довоєнний час. За результатами найбільш вагомими психоемоційними порушеннями було астеноневротичні та тривожно-депресивні розлади. При оцінці біохімічних маркерів хронічного стресу у хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки спостерігалась виражена гіперпролактинемія в порівнянні як з контрольною групою, так і з хворими на неалкогольну жирову хворобу печінки, обстежених в довоєнний період. Суттєвого впливу стресових факторів військового часу на рівні інших гормонів стресу, а саме ДГА та БДНФ, виявлено не було. При оцінці епігенетичних факторів, які можуть впливати на перебіг неалкогольної жирової хвороби печінки, встановлено, що астеноневротичні порушення та тривожно-депресивні розлади корелюють у хворих з підвищеним рівнем гормонів стресу, а саме гіперпролактинемію, та вірогідно вищі у хворих у воєнний час. Отже, несприятливі фактори воєнного періоду можуть значно впливати на прогресування неалкогольної жирової хвороби печінки, що слід враховувати при курації таких хворих. Дякую за увагу.